Ліс заснув, тихенько стало, як ніколи не бувало. Що за диво, чудеса, де поділася краса? Ведмідь сумно позіхає. Зайчик шубку вже міняє. Потемніла вся земля, лист останній лиш кружля. Чи це сон, чи це лиш сниться, але як таке насниться? Що тут сталось? Як дізнатись? Може, ліс зумів змагатись? Може, все зачаклували, дивні чари скрізь наклали. Це ж зима настала, все до снігу підготувала, всі дерева оголила та в тепленьку шубку вкрила. Огорнула всіх довкола, замила усе навколо, хоч без листя і без квітів, і без радісних привітів, лиш зима у ніжних шатах може ліс так гарно вбрати. Діти, у нас в Запоріжжі зима буває різною. Іде дощ, або йде дощ із снігом, буває просто сніг. Однак діти полюбляють зиму, тому що вона приносить багато зимових розваг, багато подарунків, багато різних різдвяних свят. Отож, моя люба малеча, тепер прошу від вас зворотнього зв'язку. Намалюйте, яку зиму любите ви, які розваги полюбляєте та які свята. А зараз в мене все. До побачення!